Реконструкція скверу імені Богдана Хмельницького у самому розпалі. З початку місяця тут серйозно побільшало техніки, людей та ям. Зараз робітники вкладають плитку та готують основу для системи освітлення. Зниження температури та загроза снігопадів їх не лякають. Кажуть, проблема тільки в тому, що електричний кабель на морозі прокласти не вийде. Тому всі сили кинули на облаштування доріжок, які будуть подібні тим, що у парку на проспекті Миру. Не стали на заваді і археологічні артефакти, що знайшли під час робіт. Як пояснив телефоном чернігівський археолог Андрій Казаков, людські останки належать до давньоруського поховання, вже відомого науковцям.
Не было никакого погребального инвентаря с ними. Нет, они представляют ценность с точки зрения статистики, поскольку, в принципе, мы знаем, что там находится кладбище недалеко от Пятницкой церкви. Там уже были известны ранее захоронения исследованы. Ну вот еще 5 погребений, которые тоже мы зафиксировали сейчас.
За словами працівників, що наразі виконують роботи, реконструкція скверу завершиться тільки наступного року. Саме тоді будівельники обладнають систему освітлення, встановлять штучну водойму, лавки та урни, а також розвернуть пам'ятник Богдану Хмельницькому обличчям до Красної площі. Загальний кошторис реконструкції становить 13 мільйонів гривень.